Я нарешті отримала свою поличку для LEGO, тож давайте разом її заповнювати. І першу камірку я вирішила повністю присвятити тематиці жахіття перед Різдвом. Ось ця поличка буде присвячена повністю Гаррі Поттеру. На цій поличці я вирішила поставити свої маленькі фігурки Фанко Поп бійці, а також будиночок Вінні Пуха. Ця поличка в мене буде повністю присвячена Сімпсонам. Ось цю поличку я вирішила присвятити не лише Гаррі Поттеру, а дуже тематично виючій хатині та войовничій вербі. Ось ця поличка буде повністю присвячена маленькому принцу, і я вирішила ще додати сюди книжку, аби поличка не виглядала такою пустою. І на цю поличку я вирішила поставити свій набір будиночок вперед і вгору. Тож, ось такий вигляд має оновлена поличка має, а ви пишіть в коментарях, як вам.